Шалом, це Славко. Що можна сказати за ситуацію? Коли не можеш говорити за ситуацію, можна говорити за її розвиток. Ось, власне, йдуть бойові дії отут, от в цьому кутку. Ви знаєте, росіяни визнають, що западну частину, та, що вони називають 166-ю висотою, Збройні сили України взяли. От все, що стосується тактики, безпосередніх бойових дій, то можна сказати, що ця схема показує це от висування на південь від Новопрокопівки, сюди от на західну частину гребня 166-ї, і тут от бойові дії в районі Вербового по траншеях. Це все, що можна сказати. От, власне, оцей от куток, це те, про що можна говорити, те, що росіяни визнають, що тут таки до 166-ї добралися українці. А до чого ми будемо говорити за ось, власне, оці дії вказують правильно. Коротко сюди. Про що буде йтися? Йтися буде, чому українська артилерія почала обстрілювати Ільченка. Яке це має сенс між Ільченкова та Солодкою Балкою? Ви знаєте, ви вже, мабуть, бачили оцей ролик. Ось, оце от водонапорна, оце от траншеї. Зараз ми поговоримо, це от російські окопи. Бачите, починає артилерія потихеньку пристрілюватися українська. Що це означає? Це означає вихід на це плато. Ви розумієте, що Вербове тут низина, тут оце плато, з цього плато добре видно те, що ви Токмак вважаєте. І оцю тут між Ільченковим і Солодким Балком, бачите, де примикання лісополоси, в цьому куточку є, починаються російські укріплення. І турки їх непогано вказують ось між двома населеними пунктами. Бачите, і де сходяться всі ці полоси. Тут є, ну ви бачили, що вони там накопали, що воно там є. Під вогнем ви, в принципі, все оце могли побачити, оці от їхні фортифікації. Теж не настільки правильно воно грізно виглядає, як важить, що там буде з замінуванням. І тут от починають мати значення інші картинки, що я вам вигріб. Це Очеретувате. Ви знаєте, воно далі на південь знаходиться, отут от Солодка Балка, тут Очеретувате. Ви бачите, як наїжджено. Є підстави вважати, те, що пам'ятаєте, ми говорили, що на південний захід від Вербового чогось дуже наїжджено технікою, колій дуже багато, чи є там мінні поля, і чи можуть туди українці прорватися, і чи росіяни будуть там щось мінувати. Тут теж ви бачите, що дуже сильно наїжджено. Це супутниковий знімок, оце от те, що ми говорили, їхні опорні пункти перед Очеретуватим, далі за ним вже нічого нема. І от важить, наскільки тут будуть мінні поля розташовані. Вже є сенс говорити за наближення до цієї позиції українцями. Оце, що, власне, можна було сказати за це от захоплення 166-ї.
За ці от удари починаються українські сюди, за те, що артилерія починає промацувати оте от звуження, оцю от полосу, бачите, вона тут сходиться. Ось, власне, Пшеничне, за ним отут Очеретувате, його не видно. І тут от промацують, починають уже українські артилеристи сюди промачують. Значить, перспективи на наступ якісь є, так само, як є перспективи поширення в західному напрямку. Я вам забув розказати, що отут, от, коли є зйомки в цьому районі, де Копані, треба ще раз треба буде подивитися, видні поля соняшників. Тут, насправді, тут був десь 2,5 тисячі гектарів підприємство сільськогосподарське, воно займалося соняшником. Виникає питання, якщо там соняшники ростуть цього сезону, чи були ці поля заміновані? Якщо вони не були заміновані, то можна було посадити соняшник. А якщо вони були заміновані, то як там виріс? Це явно не самосівний, це явно посаджений соняшник. А якщо він там є, ясно, що там можуть очікувати пастки міні, але все-таки, чи можливо рухатися цими полями? Наскільки це от, все-таки, наскільки їхні мінні поля простягаються вглиб? От що нас зараз має цікавити, бо ми бачили отут от наїжджені колії в районі Вербового, отут от ми бачили в цьому районі великі поля соняшника, і ви бачили в Очеретуватому теж оці сліди, власне, ось бачите, наскільки вони тут наїздили, наскільки вони тут шниряли технікою. От що, власне, має цікавити зараз і вже починає цікавити народних операторів з перспективою просування українських сил в бік Токмаку. Бай, підтримуйте, лайкайте, поширюйте.